Слава Богу за новий день, неймовірне свідоцтво слави Божої милості, як Господь вивів сім'ю з будинку, а на наступний день туди прилетіла ракета і зруйнувала цей будинок під саму основу. Ви знаєте, на порятунок і спасіння кожної людини у Бога є план, але план полягає в тому, щоб людина прийшла до церкви, покаялася і служила йому, проповідуючи людям про волю Божу, тому що воля Божа полягає в тому, щоб я врятував свою душу і допоміг іншим це зробити в їхньому житті. Ісус Христос говорить: хто збереже Слово Моє, того збережу і я в годину спокуси і випробування, яка прийде на весь Всесвіт. Тобто, щоб не було в моєму житті, Господь Бог, Він збереже мене, якщо я буду зберігати Його Слово і розповсюджувати по всій планеті, по всій землі, закликаючи людей до покаяння. І ви знаєте, зберігати Слово, тим більше виконувати його правильно в точності, це можливо тільки в церкві, слухаючи Божих людей.